Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, мами і тата! Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Різнобарвне та яскраве, тепле, лагідне, ласкаве. Відгадайте, що це, дітки? Скажем разом, це літо. Дітки, а ви знаєте, що таке літо? Літо – це тепла та весела пора року. Літо – це спекотна погода. Літо – це аромат квітів та ягід. Літо – це яскраве, тепле сонечко. Літо – це теплий літній дощик. Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовим віршем про літо. І ми разом спробуємо його вивчити. Тому сідайте зручненько та слухайте уважненько. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Малята, вам сподобався віршик? А куди зазирнуло сонечко? Правильно, у відкрите віконечко. А що сонечко робило? Так, лоскотало носик і маленькі ніжки босі. А що у нас гостює? Правильно, в нас гостює справжнє літо. Дітки, а зараз дивіться на картинки та повторюйте за мною. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце.
І лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Молодці! А тепер давайте повторимо віршик разом ще раз. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Дітки, спробуйте розказати віршик ще раз своїм батькам. А наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення, до нової зустрічі!